Донеччина, район Новомихайлівки, поле усіяне вирвами і спаленою технікою. Кілька секунд і російського металобрухту на українській землі стає ще більше.
Постріл! Адреналін він допомагає так і працювати надалі. Він так нас 2 роки вже <laughs> допомагає нам працювати, якщо чесно.
Такі атаки ці десантники-артилеристи 79-ї Таврійської бригади відбивають уже більше року. Їхня ділянка фронту, без перебільшень, одна з найтяжчих.
Большое количество штурмов, которые не прекращаются постоянно. То есть просто всегда идут. Типа. Единственное, что прекращается, уменьшение, ну, то есть, может быть, допустим, не 10-15, а 5 за день, але постоянно не прекращаются.
Бехи, танки були.
Втративши на цьому відрізку фронту більше чотирьох сотень техніки, тисячі солдатів росіяни все одно лізуть, бо прорвавши оборону, вони зможуть оточити Вугледар і просунутися до Курахового.
Їх улюблений час — це 6 ранку. Вони починають тоді вже більш агресивно працювати. РСЗО працювало, каби працювали, так неожиданно. Самольоти залітали.
Від ранку у роботі і самі артилеристи по ворогу вже встигли випустити з десяток снарядів. Палять росіян натовським калібром, цілять з британської гармати.
Постріл!
Відчувається, що їх стало більше набагато. І, ну, тобто штурми частіше. Тобто зранку до вечора буває. Ну.
Вам же ж доводиться теж так розумію.
Да, о, нам до бою.
Я прийму.
Вот.
Це жива. По-моєму, ми з першого хорошо положили. Постріл! Пішов. Я оцею пушкою попав в люк тігру. Це БМП, типа, сусідська. Потім, що ми ще палили? Мотолиги прямим попадали.
Хоча ще рік тому ці захисники були мінометниками. Вчитись працювати на гарматі довелося швидко.
А так ні, я не воєнний чоловік.
Олексій – типовий офісний працівник. Тут він має справу з цифрами при коригуванні вогню. А у цивільному житті у банку підраховував дебет з кредитом. На 25 лютого мав співбесіду на нову роботу. Але росіяни змусили Олексія змінити білий комірець на військовий однострій.
Зразу в мене така мисля появилась, ну, та треба йти, ну, підготуватись до цього морально неможливо.
Так як в мене немає ні строкової служби, та й взагалі автомат бачив тут по телевізору, може, в комп'ютерних іграх.
Олександр теж до військової справи жодного стосунку ніколи не мав. Але сидіти і спостерігати, як рідний Миколаїв знищує російська навала, чоловік не зміг. Ну, дивіться, ви могли б почекати, поки вам повістка прийде.
А, да. Там було непонятно, чого чекати. Ніхто ж не знав, як це закінчиться. Вони почали заходити в город і чого там чекати. Можна дочекатися, поки прилетить.
Єдиний в розрахунку, хто хоч мав якийсь досвід у війську – командир Баркас.
Я служив срочку у місті Севастополі ще у 2010 році в військово-морських силах.
Вони йшли в невідомість, але бажання швидше викурити з рідної землі росіян допомогло опанувати страх, швидко освоїти різне озброєння і майже 2 роки протистояти у нерівних силах ворогу на одній з найскладніших ділянок. Олексій за цей час навіть встиг одружитися.
Я, як чесна людина, діждався планового відпуска, поїхав, сказав, коротше, в мене просто знайомі в ЗАГСі. <laughs> То я, звісно, за Могрич до... Все, йдемо, кажу, треба розписатися, я не хочу ждати.
Тепер тут, на Донеччині, Олексій виборює майбутнє і для своєї нової родини. Хоча бійці не приховують, 2 роки інтенсивних боїв виснажують. Хочеться додому. Але поки заміни нема, вони й далі продовжують тримати оборону і знищувати ворога.
Постріл!
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.